Пам'ятник Шевченку на честь 151-ї річниці з дня перепоховання сьогодні відвідали двічі. Представники влади зранку, просвітяни та патріотично налаштовані громадяни вдень о 12 годині. Тараса Григоровича Шевченка не стало 10 березня 1861 року, 22 травня того ж року. Друзі виконали заповіт поета та перепоховали його поблизу Канева на Чернечій горі, на березі ревучого Дніпра. Цій події і досі надають велике значення як символ злиття поета з українським народом. Панахиду відслужили священники двох церков – Української православної та Української греко-католицької. Згадували про поета, на його честь читали вірші та цитували твори.
І ще лишились козацькі діти, козацькі душі, щоб тебе червоною китайкою обгорнути. Розкриньте ж, небожата, червоний світ славетний на чорній домовині Тарасовій. Нехай земляки бачать, що ти з малої рідні, з сім'ї у велику рідну сім'ю вертаєшся.
Більше 500 пам'ятників по усьому світові нагадують про цю неординарну особистість. На жаль, пам'ятник у Слов'янську не має вигляду, яким можна було б пишатися, вважає голова міського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» Володимир Савенко.
Спершу треба вирішити технічну сторону. Що зробити? Треба доробити цю стелу, обмостку, вирішити, тобто скільки грошей треба, який матеріал і все. А тоді вже ми будемо шукати гроші. Не гроші головне, головне політична воля і спрямованість, і любов до України, до Тараса Григоровича Шевченка.